Доброго вечора, малятка, хлопчики і дівчатка. Міша, Марта, Ігорьок, моя родина. Казочка на ніч. В одному селі якось жив чоловік, і звали його Пригода. У нього все йшло шкереберть. Не було ні хвилинки спокою, та ще й жінка. Замість язика мала бритву гостру. Що не скаже, наче вріже. Дуже його ранило. Настав ярмарковий день. Жінка вбрала новий кожух, взяла гусака під пахву і та й подалася до міста. Здибала і чоловіка якогось та й питає, як платяться тепер такі гусаки, як оцей, ну, тобто, скільки коштує? Чоловік потримав гусака в руках та й каже, можна продати за одного римського двадцять штук. Тоді було так, що один римський складався з двадцяти шматочків. Жінка прийшла, менших копійочок, жінка прийшла з гусаком на ярмарок, покупці й питають, скільки хочете за гусака. То вона й каже, за одного римського двадцять штук. Їй дають римського, вона каже, дайте двадцять штук. <laughs> Дають двадцять, а вона дайте римського. Ну, коротше, покупці зрозуміли, що жінка нічого в математиці не розуміє. Ні бе, ні ме, ні кукаріку. Підійшов один шахрай у драних лахмоттях та й обдурив її. Да, дає їй, каже, ось вам шусток, перенесу, траля-ля, забив голову. Дайте мені ваш кожух, а я лишу вам лапсердак. Жінка погодилась, дала шахраєві гусака, новий кожух, одягла його драний лахмат, ну, в общем, обдурив так обдурив. Шахрай радий, що стільки придбав за одну копійку, і відразу ніби крізь землю провалився, шурх і втік. Чекає жінка, чекає, та й пішла додому в драному лахмітті. Чоловік її ледве та й впізнав. Що сталося, каже жінко. Ну, вона й розповіла, як ярмаркувала. Ой, видиш, жінко, яка ти? Ляпа, ляпати язиком, то ти молодець, як по воді батогом. Ой, а що продала гусака ліпше, ніж я вола. Піду світ я за очі. Якщо знайду дурнішу від тебе, то повернусь. А як розумнішу знайду, то лишуся з нею. Чоловік подався в широкий світ, довго йшов, аж зголоднів. Та в одному селі знайшов багача. Вдома була тільки господиня його. Сідайте, добрий чоловіче, привітала гостя, скажіть, хто ви є й куди йдете. А звать мене Пригода. Мандрую собі світом і правдиву долю шукаю між людьми.
Ой, а ми це вас і чекали. Жінка дістала з образів хустину з великим гуздом, розв'язала і виклала купу грошей перед ним. Це ми з чоловіком багато років збирали. Він каже, що комусь колись має прийти до нас пригода. <laughs> І журиться, аби були гроші на той час. А його ж звать Пригода, то вона дурненька та й поняла, що пригода так пригода. А Пригода подякував газді за гроші, попросив окраєць хліба, кавалок сала і подався в дорогу далі. Отак от розжився. Увечері вернувся багач з лісу. Жінка розповіла йому весела й задоволена, що була пригода, дала всі гроші, що ми складали на ту пригоду. Ну, багач і остовпів. Був такий радий цій пригоді. Ми ж складали гроші не для такої пригоди. А як щось трапиться, пошесть якась, засуха, чи на старість, чи на смерть. А я звідки знаю, сердиться багачка. Ну, а пригода тим часом пішов далі, та й в іншому селі уздрів файну хату. Зайшов на обійстю, ледве ноги обтер, та й питає, чим нагодують бідних людей. Підійшов до вікна, моргнув господині, що була сама вдома, аби вийшла на двір. От. Да й заговорив. У неділі видаю заміж свого Льоху, це свинка. Аби здоровий був, я прийшов просити і вас, і вашого чоловіка на весілля. Красно дякуєм, вклонилась багачка. І ще прошу, аби пустили свою свиню зі мною, бо мій Льоха, бо моєму Льосі потрібен, потрібен дружок на весіллі. Це буде великий гонор для вас і для нас, каже багачка. Та й не думаючи довго, каже, най буде, беріть. Але, каже пригода, дайте файне вбрання, жовті чоботи, вишиту сорочку, новеньку хустину, коралі на шию, е, та й таке інше. Багачка побігла в хату, поскладала те все добро в скриню, покликала пригоду. Коли скриня була перед вікнами, пригода побачив мальований віз та й попросив ще й воза. Запряжіть, та, каже, коней воза. Бо не гаразд гнати Льоху по селу від багатих людей, що скажуть, що ви бідні. Зробили, як каже. Багачка дала пригоді багато в руки, та й батога в руки, та й щасливо, каже. Пригода їхав із села до села і роздавав ото все добро бідним людям.
Минуло чимало часу, чи багато, хто його знає, та повернувся він додому та й каже своїй дружині: Я здибав багато всіляких жінок. Були й розумніші, були й дурніші від тебе. Але я зажурився за дітьми, мушу їх годувати та виховувати. На радощі жінка аж глиняний горнець розбила. От і казочці кінець. На добраніч. Дуже вас цілую, дуже вас люблю, дуже скучив. Малятка.